Контррозвідка Служби безпеки запобігла витоку секретної інформації в одному з провідних державних підприємств, яке входить до структури Укроборонпрому. У результаті спецоперації у Києві затримано російського агента. Спецоперацію проводили співробітники С Б У Вінницької області за координацією Департаменту контррозвідки Служби безпеки та процесуального керівництва органів прокуратури у взаємодії з підрозділом внутрішньої безпеки. У нас на зв'язку Денис Закаблук, речник С Б У у Вінницькій області. Вітаю вас.
Добрий день.
Які завдання покладались на затриманого?
Перш за все, його спрямовано було на здобуття інформації щодо новітніх зразків озброєння, яке надходить на, до українських військ, до сил оборони та буде використовуватись на східному та південному напрямках. Крім того, ще до моменту працевлаштування на, до структури Укроборонпрому ця людина здобувала та передавала інформацію щодо результатів ракетно-бомбових ударів по містам України, в тому числі по Києву, зокрема, та щодо розміщення блокпостів, місць зосередження особового складу та техніки Сил оборони України.
Під час обшуку вдалося виявити докази злочинної діяльності. Та що тепер загрожує затриманому за ось такі його дії?
Так, в ході спілкування зі своїми кураторами із ворожої розвідки е, агент намагався приховати результати цього спілкування, проте нами були здобуті ці докази, і на сьогоднішній день йому повідомлено про підозру за частиною другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Загрожує п'ятнадцять років позбавлення волі або довічне.
Почули вас. Дякуємо за вашу роботу і за наш спокій. На все добре.
Дякую вам. Все добре.
Денис Закаблук, речник С Б У у Вінницькій області, був з нами на прямому зв'язку. Ми ж продовжуємо ефір.